Кузовщина на Chevrolet Aveo T250. Сьогодні в продаж до нас поступає комплект дверок та капот на такий автомобіль. Зараз розкажу більше по дверкам, потім перейдемо до капоту. По дверкам продаються вони або комплектом, або поштучно. Комплектом, якщо хто захоче забрати, звісно, зроблю ціну набагато дешевшою. По комплектації продаємо ми їх, як бачите, з молдингами, з завісами та з ущільненнями на стекла. Вся інша комплектація знята та продається окремо. Ви можете придбати поштучно і замки, і стекла, і ручки, і підйомники. Все це поки що є в наявності. По стану дверок низи в ідеалі. Кому цікаво більше фотографій по дверкам або по капоту, звісно, пишіть в особисті, все скину. Фарбування тут не первинне, вони вже фарбувались, але виглядають достойно. Ось, будь ласка, такий сірий колір. Переходимо до капоту. Капот також в класному стані, всередині ідеал, продається, як бачите, з оцією блискучкою. Ось, будь ласка, також кому цікаво більше фотографій, можете звертатись, скинемо. Знаходимось ми в місті Суми, можете забрати їх тут або вишлемо через Нову пошту по предоплаті. Так що все, кому цікаво, звертаємось та забираємо.